Друзі, усім привіт! З вами я Рекс і ви на каналі Пластилінова майстерня. У цьому відео ми зробимо морського коника з пластиліну. Давайте починати ліпити. Додивлюйтесь відео до кінця, щоб побачити, яким він вийде. Усім привіт, друзі! Як Рекс сказав, ми будемо робити морського коника. Для нього мені знадобиться голубий колір. Ви можете використовувати і якийсь інший, який вам подобається. Ще я буду використовувати дві фарби, чорну та білу, для того, щоб зробити гарні очі. Починаємо ліпити. Для початку розкатаємо невеличку, ну як невеличку, таку середню ковбаску із двома гостренькими кінцями. Один кінець це буде в нас хвостик, а інший кінець, кінець буде в нас голова. Так, спочатку беремо, вирівнюємо, ну як вам там подобається, товщину, яку робимо, і тепер починаємо з хвостика. Я взяв невеличку шпажку. Ви можете використовувати не тільки шпажку, але й стек якийсь. І візьму, зроблю невеличке заглиблення на хвостикові нашого морського коника. І тепер обережно його закручуємо. Ось так. Можете ще зробити йому животик. Я взяв ще тонкішу шпажку і зроблю йому ось такі невеличкі, як вам сказати, заглиблення. Тепер ось так беремо, трошечки загинаємо нашу заготовку і робимо йому, нашому конику, ось таке невеличке, невеличке таке заглиблення ось тут і розплющуємо це заглиблення. І тепер зробимо йому носик. Для того, щоб зробити йому носик, нам треба трошечки ще видовжити нашу смужку там, де у нас голова. І тепер зробити в цьому видовженні невеличку, невеличку таку дірочку. Ось так.
Ось такий коник в нас виходить. Тепер можемо зробити невеличке заглиблення йому на задній стороні частині нашого коника. Так буде гарніше. Можете ще прикрасити нашого коника різними декораціями. Ну, а я зараз зроблю йому очі із фарби і до вас повернусь. Так, усе готово. Я зробив ось такого морського коника. Я йому додав фа- із білої та чорної фарби очі невеличкі і додав невеличку таку кульку знизу для того, щоб він міг стояти у моєму акваріумі з пластиліну. А я сподіваюсь, вам сподобалось моє відео і воно було вам корисне. Якщо вам сподобались морські коники мої, то поставте вподобайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових і класних відео про ліплення. До зустрічі! Хорошого ліплення! Побачимось у наступному відео!